Добрий вечір. Я рада вітати усіх у нашому місті добра, місті, яке ми невпинно продовжуємо будувати разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Я вкотре хочу нагадати, що стати мешканцем цього унікального міста дуже просто. Варто лише відкрити серце. Отже, ласкаво просимо до нашого унікального міста. Вони побачили цей світ неймовірно крихітними, а він не одразу захотів їх приймати. Напевне, просто не знав. Вони надто мужні, щоб не скористатися своїм правом на життя. Удвох вони важили трохи більше двох кілограмів, але в цих маленьких тільцях билися великі серця, сповнені надії, віри і сили подолати усі негаразди, які посилатиме їм доля. Ось так у постійному двобої прожили свої перші чотири роки Христинка та Іванко Ткачові. Давайте ближче з ними познайомимося.
Мы знали, что двойняшки будут с самого начала, даже на очень раннем сроке беременности нам уже сказали, что мальчик и девочка, что это двойня. По всем обследованиям дети были здоровы. Но после родов пострадали настолько, что Кристине вот теперь ставят диагноз Д Ц П, спастическая диплегия. У Вани там намного сложнее все.
Вона кроїла серце навпіл. Здавалося, одного не вистачить. Христинка та Іванко важили трохи більше кілограма. Двійнята прийшли у цей світ передчасно, а він, холодний та байдужий, навідріз відмовлявся їх приймати. Та крихітки прийняли виклик. Першою Христинка. Протягом чотирьох років свого життя дівчинка практично живе у реабілітаційних центрах, долаючи Д Ц П. Крок за кроком, якими б важкими і нестерпно болючими вони не були, завзята маленька воїнша на шляху до своєї мрії – ходити. У той час, коли її братик навіть не може говорити.
Ванюшку хотим обследовать, э, выяснить до конца э, причину, диагнозы, потому что то, что есть, как бы, никто не знает, мы не знаем, что с этим делать, как бы ждать, ну, ждите, как бы, ну, вот такая вот жизнь, как бы, покажет. Но мы не хотим так ждать, хотим обследовать, если надо, будем стремиться за границу где-то. Центры многие, ну, практически все, э, не берут его на реабилитацию. Даже центр Мар- Мартынюка, два года мы были, сейчас его уже не берут, потому что он, как бы, это не их специфика. То есть они не знают, э, ну, что с ним делать.
Тяжело. Пытаемся это все в себе держать, но до последнего момента, когда уже стало совсем сложно, начали просить о помощи. <laughs> Сейчас обращаемся ко всем людям, которые могут чем-то помочь.
Коли душа зачиняється від світу зсередини, її рятує мрія, сокровенна і найдорожча, з найкращою звичкою – здійснюватися.
Мечтаю, что вот я с детками где-то со всеми там на улице, там в лесу, на рыбалку я люблю ездить, я с Ванюшкой, что он бегает со мной, вот не, не тягаем его э, там по больницах, потому что вот он четыре года, вот Ваня и Кристина, это не на детских площадках, там, песочницах, а это больницы, лекарства, массажи, опять больницы, процедуры. То есть мечтаю, чтобы они этого не видели, чтобы у них было веселое, счастливое детство, чтобы они э, не смотрели на детей на улице с какой-то завистью, потому что Кристина смотрит, и у нее как бы непонятно, почему все дети бегают, играются, а она сидит в коляске или сидит на, на, на стульчике. Вот у меня такая мечта, чтобы я с детками м, игрался, чтобы они были счастливы.
Наталія Ткачова разом з Ванею та Христинкою сьогодні у нас в гостях. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Підтримати родину прийшла і подруга Наталя Завада. Вітаю вас. Ну а експертне коло сьогодні представлятимуть Людмила Панасюк, кандидат медичних наук, доцент Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, головний дитячий невролог Києва. Вітаю. Олександр Киян, директор Центру стимуляції мозку. Добрий вечір.
Здравствуйте.
А також Світлана Шейко, завідувач Київською міською психолого-медико-педагогічною консультацією Департаменту освіти і науки, молоді та спорту К М Д А. Вітаю вас.
Доброго дня.
Наталія, у вашого чоловіка і у тата двійнят прекрасна мрія, а головне, що вона реальна. А де сьогодні ваш тато?
Сьогодні він працює.
Від самого початку, від самого народження у Христинки були кращі справи, ніж у Вані?
<clears throat> Ну, спочатку, коли вона народилася, то їй ставили чотири-п'ять балів по Апгар, а Вані п'ять-шість.
Угу.
Тобто вона була складніша при народженні. Але от чомусь в реанімації вони помінялися <laughs> місцями, скажімо так. Уже Вані стало гірше набагато. <clears throat> Він довго не міг дихати сам. На вентиляції легенів був. А Крістіна через два дня почала сама дихати.
Вона кмітлива, розумна дівчинка. Єдине, ви поки не можете ходити, так?
Да, у неї немає навички самостійної ходьби. Вона не тримає рівновагу і, в принципі, ніжки там спастика в неї.
І з Ванею як справи на сьогоднішній день?
З Ванею ми тридцять першого березня були на прийомі у лікаря, епілептолога, який, в принципі, взявся його лікувати.
Звичайно, що гарантії ніхто не може дати, якби. Ну, на перш, першочергове те, що ми хочемо побороти, це епілепсія.
Тобто це, це той діагноз, який вам поставили?
Ну, який, да, який йому шкодить і не дає розвиватися.
Оце Мгм. Зрозуміло. Шановні гості, я пропоную, оскільки двоє діток і, власне, у кожного там з них свої проблеми, давайте по черзі. Давайте з Христинки. Отже, Д Ц П.
Це дійсно серйозний діагноз, дійсно серйозні причини, серйозні проблеми. І е, ну, у всьому світі є дітки, які мають дитячий церебральний параліч, і весь світ сьогодні шукає можливості їм допомагати. Е, ці можливості є, є вони в Україні, є вони в Києві. Е, я не знаю детально вашу історію, але можу сказати, що там, де є спастика, то сьогодні в Києві працює та методика, яка доказана у всьому світі з позиції доказової медицини, має ефективність введення ботулінотоксину, це той препарат, який вводиться, і я вас запрошую в першу дитячу лікарню, відділення неврології, видно
Що таке спастика?
підвищений м'язовий тонус, який регулюється від головного мозку, тобто причина це в головному мозку, але, скажімо, якщо говорити про ботулінотерапію, то вводиться препарат в певні м'язи, в ті, які спазмовані, які напружені, які не дають правильно дитині можливості ходити. І це дає можливість на етапі розвитку дитини, і чим менша дитина, тим більш ефективний цей метод.
Олександре, от дивіться, от як я собі це розумію, так? То Д Ц П там вражена, ну, у конкретному випадку, вражена діляночка мозку, яка відповідає за рухи, так?
Да.
А це означає, що, ну, оскільки ви представник у нас центру стимуляції мозку, це означає, що можна провести якісь, якісь заходи, якісь процедури по стимуляції ось цієї діляночки і, і, і можна сподіватися на якийсь ефект.
Мгм. Ам, Значит, э, в некоторых случаях, да, действительно, мы можем работать э, и в этом направлении, но нужно обследовать ребенка и посмотреть, нет ли никаких противопоказаний к этому. Мы работаем с поляризацией, мы работаем э, с другими методами стимуляции, и э, слуховая терапия, и аудиостимуляция. То есть, э, в принципе, детки поддаются.
Такі методи ви використовували?
Пока нет, но очень интересует этот метод нас э, в данный момент, так как укольчики мы уже попробовали делать в ножки, э, в мышцы, и достаточно этого было на месяц. <laughs> Ну, доктора знают, что эффект не длительный, но и того было хорошо.
Угу.
Кристина даже попыталась самостоятельно ходить после уколов. Ну, кроме укола у нас еще было гипсование и курс массажа после того.
А вот в центр стимуляции мозга мы хотели бы попасть также, <laughs> если это будет возможно.
Ну, а ще я знаю, що ви хочете пройти реабілітацію за методом Козявкіна, так? І лікарі дають вам великі шанси.
Да, дело в том, что мы в прошлом году осенью попали в этот центр первый раз. И очень довольны были результатом, так как Кристина до того она могла э, ползать только на четвереньках. Э, После курса у доктора Козявкина прошло несколько месяцев, мы также сделали ей уколы в ножки, загипсовали и сделали еще повторно курс массажа. После этого Кристина практически сама начала ходить. И второй момент, у нее укрепилась спинка, и она начала самостоятельно уже сейчас, это закрепилось св- свойство за ней, она может с- ходить на коленях просто сама, с ровной спинкой, уверенно. То есть вот так вот.
Підтримуєте такі заходи? Тобто варто спробувати ще раз, продовжити?
Зрозуміла річ, всі методи, які використовуються в, ліку... в реабілітації, точніше сказати, дитячого церебрального параліча, їх періодично треба повторювати, тому що дійсно ефект кожної з методик, про яку говорите, і методика Володимира Ілліча Козявкіна, і методика ботулінотерапії, вони дають тимчасовий ефект. Але поки цей тимчасовий ефект діє, дитина розвивається, дитина росте, так само розвивається і головний мозок, і це основний момент.
Світлана Васильівна, от родина мріє, щоб Христинка пішла в звичайний дитячий садочок, не спеціалізований, а звичайний, там спілкувалася з- зі здоровими дітьми. Е, У Києва ж є така можливість, правда?
Поки що в Києві є можливість інклюзивного навчання дітей в дошкільних закладах, але при умові, коли сама себе дитина обслуговує. На даний час Кристинка не обслуговує. Є у нас спеціальні заклади для таких діток. Взагалі-то для дітей з порушенням опорно-рухового апарату в кожному районі є у нас такий дошкільний заклад. І є два заклади в Києві, які займаються з дітками, які самі себе не обслуговують і самі не пересуваються, але вони короткотривалого перебування дітей, де працює команда фахівців, і логопеди, і дефектологи, і реабілітологи, які працюють з цією дитиною. Добре, що є медична сторона, але і потрібна цій дитині ще корекційно-розвиткова. Ну, поки я не раджу дитині йти в спеціальний заклад, верніше, в інклюзивний. Дитині поки що треба спеціальний, там, де є допомога якісна і постійна. За ці чотири години дитина переходить від одного фахівця до іншого. А вже коли поступово дитина навчиться ходити, вона має право, може за бажанням батьків піти в інклюзивний садочок.
В якісь розвиваючі центри ви ходите?
Пока есть сложности с этим, потому что трое деток, и я практически все время сама с ними дома.
Я хотіла б відмітити, що коли ми дізналися, що у Наталії та Вадима буде двійня, ми дуже за них зраділи, тому що вони дуже чекали діток і дуже прагнули до цього. От. І коли все сталося, так як воно сталося, нам було вкрай незрозуміло, чому саме так вирішила доля.
От. І я бачу цих діток щасливими, я хочу бачити, як двоє вони ходять самостійно. І я хочу, щоб тато з мамою нарешті посміхалися кожного дня і були щасливі від того, що в них троє діток і троє здорових діток. Дуже хочеться в це вірити і це побачити власними очима.
Давайте тепер поговоримо про Ваню. Кілька років лікарі не знали, що, що з хлопчиком. Так?
Мгм.
Хлопчик на сьогодні не говорить, він самостійно не рухається. В чому? Я розумію, що дуже складно говорити про щось, якщо немає аналізів, якщо немає результатів дослідження, але в чому ви бачите проблему?
А, ну, тут проблема, наверное, в- прежде всего в назначении лечения, собственно говоря. А Нужно подобрать правильное лечение и уже исходить из этого, потому что если у ребенка будет э, стоять эпилепсия и с ним ничего не делать, он не будет развиваться.
Вперед.
Я знаю, що були підозри на наявність синдрому Денді Уокера. Не підтвердилося?
Ну, скажем, этот э, диагноз, он устанавливается на основании М Р Т, обследования головного мозга, и, скажем, на каждом из них этот диагноз подтверждался. Мы три раза делали.
Це, по суті, ну, не зовсім вірно сформована, сформовані самі структури головного мозку. І звідси, звичайно, ті проблеми, які пов'язані з затримкою розвитку, і на е, фоні ось такого розвитку головного мозку, можливо, і епілептичні припадки. І в тих ситуаціях, коли епілептичні припадки розвиваються на фоні ось таких структурних змін головного мозку, то коригувати, підбирати терапію дійсно дуже непросто. На жаль, на сьогоднішній день є офіційна світова статистика: від двадцяти до тридцяти відсотків дітей, які мають епілептичні припадки, вони практично не контролюються препаратами. І вихід тільки один – клопіткий підбір терапії під контролем електроенцефалографії. І, скажімо, є стандарти для того, щоб сказати, працює чи не працює препарат, потрібно від одного-двох до п'яти-шести місяців роботи з одним препаратом, щоб сказати, він підходить чи він не підходить. Інших варіантів у всьому весь світ працює точно так же.
Окрім от медикаментозного лікування, яке дуже часто призводить до якихось побічних, так, тому що блокуються там якісь речі, що ще можна запропонувати? Там, я знаю про кетогенну дієту, от чи радите ви її, що, які ще варіанти?
По этим деткам э, я уже предварительно вел переговоры с э, клиникой Берсенева. И после лечения Крестю, э, у нас Крестюша уже поедет туда, к нему полечиться немножко. И, возможно, тоже с мальчиком. А в таких случаях, конечно, нужно подходить комплексно, при этом э, время играет против них. Нужно постоянно-постоянно чем-то заниматься и не ждать, э, э, пока, м, ну, в таких случаях ребенок сам не выздоровеет просто-напросто. Тут надо пробовать абсолютно все. И какой-то способ, какой-то метод э, обязательно будет ихним.
Щодо фінансової допомоги, свою адресну допомогу готовий вам надати депутат Київради Владислав Торець, ви її отримаєте.
Я хочу звернутися до усіх, хто не лишився байдужим до Христинки та Іванка Ткачових. Діти дуже потребують нашої допомоги, надсилати яку можна на рахунки, що ви їх бачите на своїх екранах. Двійнята відчайдушно борються за повноцінне життя і в наших з вами силах у цьому їм допомогти. Тож долучайтеся. Прийміть від нас ці подаруночки і побажання не просто не здаватися, а перемогти. Соціальна адаптація, безбар'єрне середовище, особливі потреби. Ці слова одного разу стали головними у житті нашого наступного героя. Багато років тому, обираючи між професією юриста і соціального працівника, він обрав останнє, бо точно знав його призначення – допомагати людям. Як власне життя присвятити боротьбі за життя інших, дивіться уже за кілька хвилин у програмі «Місто добра», програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Я ще раз вітаю усіх, хто залишається із телеканалом «Київ» та програмою «Місто добра». Нагадаю, цей проект ми створюємо разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Проблеми людей з інвалідністю – проблеми всіх. Це щодня доводить Олександр Ворона як у своєму професійному житті, так і поза ним. А ще цей чоловік точно знає, де взяти квиток до мрії, і щиро вірить, що кожна мрія має здійснитися.
В житті кожної людини наступають моменти, коли ти починаєш думати про те, як як жити далі, як, чим ти хочеш займатися, працювати, створювати щось. І соціальна робота для мене була, мабуть, завжди більше, ніж просто робота. Це був якийсь і є зараз поклик життя і бажання створювати щось таке, щоб слугувало майбутньому, майбутньому суспільству, поколінням.
Починати з себе, вірити у краще, перетворювати добро на добрі справи. Його робочий день не починається і не закінчується. Його робота – його життя, його професія – допомагати професійно. Його мета амбітна і проста – збудувати нове суспільство, яке очолило б добро.
Наша місія – це створення інклюзивного суспільства. От, і всі наші проекти направлені якраз на це, щоб суспільство і людина з інвалідністю йшли одним шляхом, були єдиним цілим.
Що таке добро? Це те, до чого можна торкнутися, це те, що допомагає здійснити мрію, це те, що назавжди долає будь-які бар'єри. Це квиток на концерт улюбленого артиста, це подорож до омріяної країни, це освоєння жаданої професії, це вихід із чотирьох стін осоружної кімнати, це зникнення слова «інвалід» і навіть пандус у безкоштовному центрі плавання для особливих дітей.
Он э, объединил усилия как э, государственных организаций, так и общественных организаций. И э, в такое время э, было э, это сотрудничество налажено, когда в стране не очень все спокойно. Это, это, конечно, было очень здорово. Это дало людям надежду на то, что еще, ну, жизнь продолжается, что все строится, что все может быть очень даже хорошо.
Совместно возник такой проект, что на базе нашего центра бесплатно а, будут заниматься дети-инвалиды. Но э, проблему то, что колясочники, никак это не решило, потому что подъезда у нас нету. Он уже благодаря своим деньгам, которые он там уже просит у этих благодійников, все, сделали пандус. Ну, так подстроили расписание, уже пошли на все эти уступки, чтобы вот такие детки, колясочники могли прийти.
На фронті добра з'явилися зміни, а це значить, історія зробила правильні висновки. Олександр Ворона сьогодні в нашій студії. Олександре, вітаю вас.
Мої вітання.
Скажіть, наступного року буде, якщо не помиляюся, десять років, як ви очолюєте спілку. От як за ці десять років змінилося ставлення людей, саме людей до киян, українців, до людей, які мають особливі потреби?
По-перше, відбулися зміни в свідомості громади і в свідомості самих людей, в свідомості суспільства, тому що потрібно говорити комплексно, треба робити зміни. І вже якщо десять років тому, коли бачили людину з інвалідністю, людину на візочку десь в загальному транспорті, десь на якихось заходах, це, це так трошки дивилися на неї, що вона тут робить, як вона взагалі сюди потрапила, то зараз це не викликає ніякого здивування.
Як оцінюєте роль пацієнтських організацій у тому, що робить держава, чого не робить держава?
Надзвичайну повагу викликають організації, які дійсно працюють і які не чекають на якісь державні допомоги, субсидії і так далі, які працюють, працюють З міжнародними організаціями, з міжнародними благодійними фондами, працюють з соціально відповідальними компаніями українськими, виводять рівень благодійності, соціальної відповідальності українських компаній на інший рівень, тому що ми в своїй практиці стикалися з тим, що, звертаючись до певних компаній, вони навіть цим до цього не займалися.
Розкажіть про ваш інтернет-проект «Квиток до мрії».
Наш проект, він це для молоді з інвалідністю всієї України, малозабезпечених сімей, тих людей, які, які, які мріють, тому що не кожен це може. Ми спонукаємо молодь до цього, спонукаємо йти до своєї мрії. І те, що вони вже додають свою мрію на наш сайт, і це вже дуже великий крок, тому що багато бояться, багато людей бояться сказати про це. І вони
Ну, на практиці розкажіть, тобто на сайті залишаєш, ну, там, повідомлення, що мрію про...
Дуже проста система. Так, ви е, залишаєте через е, сайт, е, є кнопка е, «Скринька мрій», е, і залишається така то, потаємна мрія, і е, магічний відділ починає працювати над цим і е, йти до цього. І я скажу, що є результати. Е, є вже не одна мрія була здійснена. На перший погляд, е, те, що вважалося, ну, наприклад, зустріч з світовим діджеєм Арміном Ван Бюреном, випити з ним чашечку кави, поспілкуватися і потім відвідати його, його концерт, його м, таку великий сейшн. <laughs> Або, наприклад, потрапити в молодіжний міжнародний табір.
Що би ви сьогодні могли порадити і з яким би зверненням могли звернутися до тих людей, які сьогодні а, мають інвалідність і закриваються в собі з цією проблемою?
Не закриватися в собі, йти до своєї цілі, не боятися робити крок, тому що сучасна людина з інвалідністю, сучасна молодь, вона, вона інша, вона не боїться говорити про свої проблеми, не боїться висвітлювати це. І будь-яка особливість, це не обов'язково щось погане, будь-яка особливість може стати твоєю особливістю в позитивному сенсі.
Наші герої, родина Ткачових, сьогодні відчайдушно бореться одразу за два маленькі життя. Підтримати їх у цій боротьбі можна, перерахувавши свій, навіть щонайменший внесок за реквізитами, які наразі ви бачите на своїх екранах. Чотирирічні двійнята Ваня та Христинка дуже чекають вашої підтримки, яка дасть їм додатковий шанс на щасливе майбутнє. Олександре, прийміть таке маленьке спасибі за вашу роботу.
Дякую вам. Взаємний подарунок.
І подарунок для усіх нас підготувала юна зірка Марина Кириченко, лауреат всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів.
У синій вечір, як козацька дума, проник ліхтар, закутаний в тумани, хтось кота домашнього придумав, який хвостом обтрушує диван. І хтось кота домашнього придумав, який хвостом обтрушує диван. Тоді слова такі стають голосні, як блискавки, спалахують у нічі, мріє кіт, як вляжеться у проці, покласти лапки на гарячу піч. І мріє кіт, як вляжеться у проці, покласти лапки на гарячу піч.
Я дякую всім, хто сьогодні був присутній у нашій студії, і за поради, і за допомогу, і за підтримку. Дякую вам. А на сьогодні місто добра, яке ми будуємо разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», каже вам до побачення. Але ми не закриваємо свої двері, які цілодобово відкриті для тих, хто має бажання допомогти. І, звісно, для тих, хто цієї допомоги потребує. Побачимось.